Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми підбиватимемо підсумки гандбольного сезону. А він для наших ужгородських Карпат був дуже успішним. Наші дівчата завоювали нагороди і в чемпіонаті, і в кубку, а також приїхали не з порожніми руками із другого дивізіону чемпіонату Угорщини. А у хлопців є історичне досягнення також і в чемпіонаті, і в кубку. Тож про це і не тільки сьогодні спілкуватимемося із президентом гандбольного клубу «Карпати» Олександром Ледидою. Олександре Олександровичу, доброго вечора, доброго дня, вітаю в нашій студії. Тож, якщо ми коротко підбиваємо підсумки нашого гандбольного сезону, розпочнемо, власне, із чоловічої команди. Для них це був такий випробувальний сезон, перший сезон під керівництвом нового тренера. От кілька слів про це.
Ну, Суперліга України – це найвищий дивізіон в гандболі, на базі якого формується національна збірна України. Ми і грали в вищій лізі, де здобули перемогу, де здобули перше місце. Ну і перший рік, де ми попробували свою участь в Суперлізі, де грають елітний гандбол в нашій державі. Тому, з одної сторони, ми дуже гарно пройшли перший півкруга з гарними результатами, але в зв'язку з тим, що в нас специфічне проведення чемпіонату України, туровий, а основна команда – це Мотор, який грав у Бундеслізі, не міг приїжджати на тури, тому була вироблена Федерацією гандболу така специфічна ситуація, де проходять турові з'їзди, після цього очки анулюються і все починається спочатку. Тобто, коли ми закінчили круги, ми були на хорошому місці, да, але коли вже повернувся Мотор і вже ми попали, жеребкування нам не пофартило, як говорять, тому ми на сьогоднішній день закінчили на четвертому місці. Це четверте місце для дебютанта Суперліги, я рахую, що це гарний результат.
З нами працює фахівець, який був у Южному, який портовик, власне, досягнув великих успіхів. Це Сергій Гордієнко. Він вибудував цю таку чоловічу команду. От кілька слів про нового наставника.
Ну, він після того, як ми попали в Суперлігу, ми запросили тренера, який міг би, тому що це зовсім інший рівень, в нього був досвід.
І треба команду по-новому готувати на Суперлігу. Тому він почав дуже гарно, і ми були дуже задоволені самим стартом, але на кінці присіли, але цей рівень ігроків, тут говорити, що десь тренер не допрацював, тут не допрацювали всі по результату, тому що, на мою думку, ми могли зацепитися на третьому місці. Але так зірки зійшлися, <laughs> що в нас не вийшло. Але ще раз хочу сказати, що четверте місце в Суперлігі – це досягнення для Закарпаття, для чоловічого гандболу Закарпаття.
Ну і окрім того, в Кубку також хороший в них був результат, також один крок, всього трошечки нам не вистачило до цих нагород, але це однаково, це гарний досвід для хлопців.
Да, ну, після закінчення чемпіонату йдуть кубки, проходять як чоловічому, так і жіночому. Ми також боролися, ми також мали шанси, але трішки перший матч непогано зіграли, другий почали, але по результаті двох матчів ми не попали в фінали, так що у нас знову зірки не зійшлися. Але ще раз говорю, це великий досвід, як ігри в кубку, так і в чемпіонаті. Вже є над чим працювати для того, щоб на слідуючий рік закріпитися і боротися за призові місця.
Ну і якщо ми переходимо до наших дівчат, ми знаємо, що цей сезон 2022-2023 починали ми в чемпіонаті Угорщини, прийняли в другому дивізіоні, прийняли таке рішення, а потім вже вирішили і відновляти чемпіонат України, відповідно, кубки. Як прийшли до цього рішення, так і чому, власне, вирішили дати дівчатам, напевно, цю практику?
Ну, треба зрозуміти, що з початку сезону, це вересень місяць, ще не було прийнято рішення, чи взагалі буде чемпіонат України по гандболу. Тому що це виїзди, це спортивні зали, це тривоги постійні. Тому тоді було прийнято рішення, щоб зберегти спорт, як гандбол. Було прийнято рішення. Ми звернулися до Федерації гандболу Словакії, Угорщини. Галичанка звернулася до чемпіонату польського для того, щоб дати можливість нашим дівчатам підтримувати форму. Ну, то, що запропонували Словакія, нам взагалі не підходить, тому що там виїзди, там чемпіонат спільний Чехія і Словакія, виїжджати 800 кілометрів в дальню точку, відігравати, вертатися – це 3-4 дні. Угорщина тут 125 кілометрів від кордону, Гойдунана, спортивний зал, де ми граємо NBA 2 в другій лігі чемпіонату Угорщини, а сьогодні порівнювати чемпіонат Угорщини і Словакії не можна, тому що сьогодні чемпіонат Угорщини один з самих сильних в Європі. Тобто Тому ми зупинилися на Угорщині, була підтримка Генерального консульства, зокрема Бочка Йожефа, який нам дуже багато допоміг для того, щоб ми почали там участь в чемпіонаті Угорщини. Після того, в кінці вересня, вже було прийнято рішення в Україні, що будемо робити туровий чемпіонат. Тобто всі команди з'їжджаються в одне місце, відіграли, роз'їхалися. Ну і було прийнято рішення, це дві зони – Львів і Закарпаття, де саме менше тривог, де є більш-менш нормальні умови, спортивні зали, де можна проживання і організацію проведення змагань можна організувати. Ну, але в зв'язку з тим, що єдиний зал, який був у Львові, він фактично був зайнятий, там не можна було проводити, тому вся нагрузка на проведення як чоловічого, так і жіночого чемпіонату України була зосереджена на Закарпаття, на Ужгород, організатором якого була Федерація гандболу Закарпаття і гандбольний клуб «Карпати». Ми з успіхом оцінили нашу роботу, що да, Закарпаття дуже допомогло для організації проведення чемпіонату і збереження частини спортивних гравців, тому що Херсон і Миколаїв у нас фактично дві команди випали.
Угу. Ну, ми розуміємо, що це все через воєнні дії, там неможливо просто було стримувати команду. І справді та тема, яку ви вже розпочали, Закарпаття стало таким справжнім гандбольним осередком. Ми тут приймали просто всі команди, і, напевно, для нас це був виклик такий серйозний, спортивний, з яким ми, напевно, впоралися за підсумками, якщо так підбивати сезону.
Ну, правильно, нас оцінили, сказали, що приїжджали, дякували, що Закарпаття допомогло для того, щоб зберегти. Тому що треба зрозуміти, що якщо Херсон, Миколаїв випали, сьогодні в Херсоні, де була основна команда, Херсон, окупована територія, команда там не може, гравці переїжджалися, хто в Болгарію, хто куди, хто хоче займатися. Частина залишилась в Україні, але в Суперлігу включилися Хмельницький, який участвував, Спартак і Бровари. І так ми зберегли Суперлігу 6 командами, повноцінний чемпіонат.
Ну, якщо ми говоримо про наш український чемпіонат, це знову ж таки було таке західноукраїнське дербі між Карпатами і Галичанкою. Ми розуміємо, що була міжнародна практика. І от якщо говорити про підсумки Суперліги, чи досягли ми того мінімального завдання і над чим потрібно працювати ще?
Ну, мінімальне досягли, тому що ми на призах. Тобто ми в фіналі Кубка України, ми друге місце в чемпіонаті України. Тобто за останні 17 років ми фактично 16 разів, ну, в прошлому році, позапрошлому році не було чемпіонату, тому що почали чемпіонат і він закінчився на пів сезону, і ми там були четвертими. І так прийняли рішення, хто які місця займав за півроку, такі закріпили. Але в цілому за 17 років ми нижче третього місця в чемпіонаті України не опускалися. Тобто сьогодні гандбол в Закарпатті – це флагман, це еліта з ігрових видів спорту, більше ігрових видів спорту немає, які б хоча б приблизних результатів досягали, які досягнув жіночий гандбол.
Ми б стали свідками з вами такого справжнього драматичного фіналу в Кубку, де Карпати були за один крок буквально до перемоги. І от якщо так от зараз вже трішки емоції вляглися, то що можна зараз сказати? Там ми отримали нашу друге, так, знову ж таки, срібні медалі, але так близько була ця перемога.
Ну, близько була перемога, тому що ми виігрували перший тайм, виігрували до там 18-ї хвилини другого періоду. Фактично не хватило одної атаки, одна страта м'ячу і рішається фінал Кубка України, де сказали, що це за останні 3 роки спеціалісти, тренера інших клубів сказали, що за останні 3 роки це найкращий матч в чемпіонаті в Кубку України. Тобто до останньої хвилини не було зрозуміло, і всі переживали, то на одній стороні терези, то на другій. І так вийшло, що на останніх 3 хвилин вирішилася судьба Кубку.
Але це справді було таке свято гандболу, можна сказати, тому що Закарпаття, знову ж таки, це було в Закарпатті, на арені комплексу «Золота гора», і ми бачили, наскільки справді ці емоції вирували, і, напевно, оце був такий знак, що попри все, спорт у нас є і розвивається.
Ну, попри все, спорт є і розвивається, і це досягнення наші на міжнародному рівні.
Угу. От, власне, ми до цього і підходимо, що двоє наших гравчинь, це Дар'я Кот і Мілана Шукаль, вони представляли кольори Карпат в складі національної збірної. І ми знаємо, що національна збірна і проводила збори, зокрема також в Ужгороді, на Закарпатті. Оце, якщо ми говоримо про цей шлях наш.
Ну, треба зрозуміти, що за останні 13 років, 14 рік, ми не були в фіналі чемпіонату світу Європи. Це за 14 років перше досягнення, що ми в фіналі чемпіонату світу жіночий гандбол України, попри все, що в нас така ситуація, це показник, що ми зберегли спорт, такий як гандбол, і наші дівчата будуть представляти Україну на чемпіонаті світу. І тим більше, що двоє вихованців закарпатського гандбола будуть приймати участь на чемпіонаті світу. Це ще раз підкреслює, що в Закарпатті спорт розвивається, є спортсмени, є тренери, є умови, в яких вони можуть навіть в цих умовах зберігати спортивну форму і прославляти державу Україну. Тому що чемпіонат світу із 32 команд буде присутня держава Україна. А це дуже серйозний показник для іміджу держави Україна.
Федерація гандболу України звернулася, власне, до нас, щоб провести тут збори. Ми розуміємо, з яких міркувань, це безпекові міркування, це і дівчата з-за кордону легше могли сюди приїхати. І, відповідно, також знаю, що і матчі відбувалися зовсім близько тут, де можна було поїхати повболівати. От як оця комунікація відбулася? Що...
Ну, ми вже проводили на базі Закарпаття Ужгорода гандбольного клубу «Карпати» весь чемпіонат. Ми були організаторами і приймали. Ну і в цей час ми розуміли, що в нас попалася Північна Македонія в відборочному матчі. Або ми, або Північна Македонія попадає на чемпіонат світу. Північна Македонія запропонувала два матчі провести в неї. Ну, це зрозуміло, що якщо ми проводимо два матчі в неї, підтримка глядачів, а там шалена підтримка глядачів від першої секунди до останньої, то дуже малі шанси у нас попасти на чемпіонат світу. Тому ми з Федерацією гандболу України, з тренерами переговорили, і вони сказали однозначно, якщо є можливість, хоч де, тільки не в Північній Македонії. Ну, я запропонував, що можемо, от ми в Угорщині граємо, можемо звернутися в Угорщину, якщо б вони нам надали тут поряд, ми б забезпечили своїх вболівальників, була б підтримка. Ми звернулися до генерального консула Бочки, він звернувся по лінії Міністерства закордонних справ, вийшло Міністерство закордонних справ, які сказали, ну, якщо треба допомогти Україні, ми допоможемо у проведенні матчів. Треба сказати, що вони на себе 100% взяли всі витрати. Що стосується української національної збірної, прийому, доставки, автобусів, аеропорта, точно так же і Північна Македонія. Вона приїжджала в Кошице, з Кошиці їх автобусами забирали, перевозили в Кішварду. Тут великий, великий об'єм роботи, який треба зробити для проведення такого рівня матчу. Телебачення було забезпечено, проживання, харчування, делегації, ну багато перелік чого треба рішити. Ну і ми в Закарпаття відправили 3 автобуси вболівальників, плюс було в соціальних мережах, тобто зал повністю 100% підтримав українську збірну. І дівчата говорять, коли вони прийшли в національну збірну, ми не зрозуміли, ми граємо в Україні, це ж за межами України, тому що підтримка була шалена, ну і результат – ми на чемпіонаті світу.
І ми будемо, власне, боротися за оцей такий, тому що з ігрових видів спорту дуже мало хто може цим досягненням похвалитися.
Так, з ігрових видів спорту в Україні дуже мало, можна сказати, хто попадає в фінал чемпіонату світу.
Ну і якщо ми також про Угорщину заговорили, в другому дивізіоні зразу дебютували і одразу ми маємо нагороди. От наскільки ця бронза була очікуваною для нас і як там нас приймали також інші команди, тому що це міжнародний досвід?
Ну, спорт є спорт, ви розумієте. Та, по-перше, спочатку до нас відносилися як до України, в якій йде війна. Це поки ми не вийшли на площадку. А коли вже на площадку м'яч розігрується, там вже немає таких м'яких відношень. Йде боротьба від першої хвилини до останньої. Тому ми Ну, там досить специфічний, досить серйозний рівень, хоча ми граємо NBA 2, не в першій лізі, але рівень ігроків дуже високий. Результатом нашої гри, ми говорю, перше півріччя важко в нас йшло, половина сезону, ми були шості, шосте, сьоме місце, а вже в другому ми вже налаштовувались на команди, ми знали, як вони грають, де їхні сильні місця, де їхні слабі, використовували слабі місця, усиляли нашу сильну оборону, тому третє місце в чемпіонаті Угорщини – це хороший показник для підтримання спорту наших дівчат і для підтримки гандболу в Україні, тому що сьогодні секрету немає, на цьому згодні всі тренера, що самий великий досвід ігровий – це Галичанка і Карпати, які між собою сьогодні проводять такі дебютні матчі, які ці остальні чуть-чуть команди, в них немає умов таких і немає такого ігрової практики.
Тобто ця бронза, вона однозначний плюс для нас, плюс міжнародний досвід для...
Так, це для ігроків дуже великий міжнародний досвід, плюс можна показати рівень наших дівчат, і дівчата зацікавлені, тому що життя продовжується, вони себе бачать десь в провідних європейських клубах, хто до цього рівня дійде, а це ігра в Європі, це отакий показник.
Ну і ми не можемо не запитати про сезон наступний, тому що в будь-якому випадку майбутнє не зупинити, воно буде, і так само ми будемо грати в наступному сезоні, який би він не був. От, якщо можна, коротко про плани на наступний сезон, про те, про що зараз на даний момент можна говорити.
Команда відпочиває, думаю, до 10 липня команда відпочиває, роз'їхались по домах, справи особисті, 10 липня починаються збори, будуть проходити, де будемо готувати команду до слідуючого чемпіонату, як чоловічу, так і жіночу. Попередньо, може, хтось у нас піде, ну, попередньо розглядає, але також плануємо взяти вже підготовлених гравців, можливо, розглядається один чемпіонат Угорщини, одна із Галичанки до нас переходить. Тобто усиляємося, готуємося, ну і слідуючий початок чемпіонату в нас ще дуже серйозні для держави України, це відборочні матчі чемпіонату Європи, де ми попали в групу. В групі Німеччина, Ізраїль, Словакія і ми. І дві команди по результатах групового відбору попадають на чемпіонат Європи. Тобто в нас є великі шанси також попасти на чемпіонат Європи в слідуючому році.
Ну і така фінальна крапка була, це чемпіонат в Італії, так, турнір в Італії був, з якого ми знову в другий рік поспіль приїхали із золотим кубком. Ну, як це було, також розкажіть нам, будь ласка.
Ну, В прошлому році ми були, показали хорошу ігру, сподобалися наші дівчата, наш стиль ігри, тому вже з нового року з нами зв'язалися, чи є бажання прийняти ще в такому турнірі, де дві команди, Нуоро і Саккарі, італіянські і ірландська команда з Дубліна, приїхали на цей міжнародний такий товариський турнір, де 3 дня ми змагались, кожен з кожним і грав, показали, і по результатам цих зустрічей ми зайняли перше місце, знову оцінили високо. Вони сказали, що ми набагато сильніші, як були в прошлому році, <laughs> тому що вони готувались до нашої гри, яка була в прошлому році, а ми, ви кажете, стали сильніші, і ми знову вас не доганяємо.
І на наступний сезон у нас знову найвищі задачі ставимо, так?
Ну, перед клубом завжди стоять саме високі завдачі, не можна ставити якісь середні, тому що ставити задачі, до них треба працювати як тренерам, там і клубу, так і гравцям. Це всі зацікавлені в самому найвищому результаті. Тому ми будемо ставити самі високі результати в чемпіонаті України і над цим будемо працювати.
Олександр Олександрович, я вам дуже дякую, перш за все, за розвиток гандболу, який є на Закарпатті, за цю бесіду. І я сподіваюся, що в наступному сезоні не один раз переможно з вами зустрінемося і щось відсвяткуємо, про щось поговоримо, і як на майданчику, так і в нашій студії.
Я в цьому впевнений. Закарпатський гандбол – це рівень, це візитна карточка Закарпаття, де ми будемо над цим працювати, щоб його на такому рівні держати.
Я вам дуже дякую. Я ж нагадую, що сьогодні ми підбивали підсумки гандбольного сезону 2022-2023, а зовсім скоро будуть у нас тут нові гості. Стежте за нашим ефіром. Зустрінемося.